Я не претендую знову ж на багато, але якщо з цієї проповіді 5 слів запам'ятається, не запам'ятається вся проповідь, 5 слів. Перше післання Івана 2:28. І не весь вірш. Там внизу, майже на остатку, 5 слів. Перших 3 слова. День явления Его. Правда, там написано, дабы нам в день явления Его не постыдиться. 3 слова. День явления Его. І ще 2 слова. Не постыдиться. 5 слов. День явления Его. І 2 слова. Не постыдиться. Я тільки повернувся з Росії, і один брат, який вже єпископське служіння несе, але він засвідчив, каже, одного разу, я пам'ятаю, каже, був не просто молодий, малий ще, і каже, до нас в село приїхав брат Стьопа. І розказує проповідь, яку я проповідував. Де ще запам'ятаю 30 з лишнім років тому назад, що я проповідував, а він розказує проповідь. Я не претендую сьогодні на всю проповідь, 5 слів. І якщо ми навіть по зерняткам щось візьмемо з тієї, з тієї, з тієї проповіді, і залишиться вже недаремно, не безслідно. День явления Его. Перших 3 слова. Він є. Він обов'язково буде особливий день. День явления Его. Наскільки б сперечалося людство, наскільки б протидіяло, наскільки б старалось чи відтягнути, чи приблизити, не получиться нічого. День явления Его. І навіть Христос сказав, навіть я не знаю, а тільки Отець Небесний. Тема конференції, де ми були в Глазові, була «Се гряду скоро». І коли я зауважив і сказав, тема відома, а ціль конференції і взагалі ціль всієї Біблії, всіх проповідей, всіх наук, навіть кожної притчі Ісуса Христа, кожного післання, яка ціль? І коли я задав питання до конференції «Золотой стих Біблії», і ви уявляєте, сотні людей хором відповіли: «Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную». Хор відповів. А тоді я сказав, а какова же цель Біблії? Какова цель собрання, мовчання? Кажу, не спішіть відповідати. Кажу, дозвольте процитувати 2:28 перше післання Івана. Цель всієї Біблії, цель кожної науки, кожної проповіді, цель яка? Яка ціль Господа? Чтобы в день явления Его Ти і я не постыдился. Коли ми відкриваємо перші сторінки Біблії, перша сторінка Біблії, творіння, все творіння, людина. Яка ціль Бога? Спілкуватись з людиною. Яка ціль Бога? Щоб в любой час, в день явления Его, Адам не постыдился. Але є умова. Не чіпай цього дерева, не чіпай забороненого, щоб в любой час, в день явления, ти не постыдился. Моя ціль. Але був день. Плод був зірваний. Був день, коли голос Господа, а Адама нема. Он постыдился, Яна. День явления Его. Не буду томити вас сильною увагою, безліч прикладів. Декілька прикладів Старого Заповіту, Буття. 45 розділ. Я Іосиф, брат ваш. І це достатньо. День явлення. Хто і перед ким стоїть? Покупці хліба. Перед ними фараон, заступник фараона, вельможа всього Єгипту. І такі речі говорить. Рідний братік, радійте, браття, піднімайте голову. Це ж ваш рідний братік. Ну, а написано, браття смутились. 45:2. День явления его. А чого браття смутились? То ж рідний братік. Чи хтось знайде слова, чи мудрість описати, оспівати почуття? Чи хто може оспівати почуття, коли Іосиф дивиться, як в руки рідним братикам кладеться по серебрянику? Іосиф пам'ятає той день, коли він дивиться кожному в вічі братику своєму Рувім, Симеон, Леві, Іуда, Іссахар, а вони опускають голову, Завулон, Дан, Неффалім, Гад, Асір. А вони один за одним по-братськи опустили голови і брата поправили по етапу. Братські етапи теж є. І він пішов в Єгипет. Але ж не тільки етап, не тільки сребреники, есть день явления. І браття смутились. Щасливі браття, що вони смутились на землі. Щасливі браття, що Іосиф, прообраз Ісуса Христа, ісполнений любов'ю, покриває братів любов'ю. О, алілуя!
Алілуя!
А якщо це вже буде на дланях білих облаков? А якщо це буде в вічності, а возможності нема поправити? І що ж то буде з тим днем явлення? І Біблія конкретно сказала, будуть кричати гори, скриті холми, ну, де вони? А землетрясіння гор нема, нема чого покривати. Страшен сидящий на престолі, страшен, но не для всіх. Іван задавав питання, невже він для всіх страшен? Іван в Духі Святому побачив народ, який скаже: гряди, Господи Ісусе, день явлення, радость. А скільки їх? І каже, я побачив, тьми тисячі тисяч, і не порахувати їх всіх, для яких день явлення Його, радость вечная. Алілуя! Вот ціль всієї Біблії і ціль сьогоднішнього зібрання, щоб кожен присутній тут, в тому зібранні, в день явлення Його не постыдился. Чи це був день, чи це ніч, ось я перед тобою. Там в 46 розділі теж є буття день явлення. Цікава зустріч, тільки тут зустрічається син з батьком. І запряг Іосиф колісницю, вельможа Єгипта, і зустрічається з пастухом Ханаана. Ну, не філософствуй, Степан, ти правду говориш, тут не так. Іосиф знав свій рівень і знав, хто він є. Він знав, що він син, і зустрічається з батьком. Хто може описати ту зустріч? І пав Іосиф на плечо отцу своє і плакав. Хто може описати, як батько дивиться синочку в очі? Синок, синок, ожив дух у Іакова. Так написано. Ти оправдав довір'я. І дивиться в очах, читає Іосиф. Оправдав довір'я отця. О, слава Богу. Він дивиться батьку в вічі, і один від одного не ховають очей, і вони не смутились. День явлення, о, яка це радість. В день явлення Його не постыдиться, а для того, як було сказано, кров Христа повністю все тіло очистила і приготовила. Наскільки ми любимо Господа? Відповідь дуже ясна. Рівно настільки, наскільки ми любимо Його Слово. Наскільки ми перебуваємо в Бозі? Рівно настільки, наскільки ми перебуваємо в Його Слові. Не більше, не менше. Наскільки я полюбив Його Слово, наскільки Бога, наскільки перебуваю в Слові, настільки перебуваю в Бозі. Я вже майже закінчую, хочу сказати коротеньке свідоцтво. Я тільки повернувся з Росії. Сухобезводне.
Зібрання. Можливо, тут є учасники, які будували цей дім молитви. І зі мною поїхали теж будівельники, браття, будівельники перший раз поїхали і зразу ж замітили дуже багато тріщин в домі. Я їм по секрету признався, кажу, коли заливався цей фундамент, мій друг дзвонить мені, каже: Дмитрич, буду втікати звідси, не можу. Говорю 1, 2, 10 разів, тут Росія, тут Сибір, не менше 2,20 фундамент, ти менше говори, слухай, що ми говоримо. Ширину фундамента 2 метра, а глибину метр 50, метр 60. Каже, до ширини хватить і 40 сантиметрів 30, аби глибину. Тут Росія, не можна доказати і все. Засипали землю і на свіжому ґрунті викопали мілкий фундамент і залили перестінку. Що ви робите? Це Росія. Зараз тріщини. Я не хочу когось критикувати. Який наш фундамент? Наскільки би копав і углубився? Які би подавали арміровані пояси віри, надежды, любви? День покажет. День покажет, день явления Его. Христос говорить притчі. І каже, що буде випробовування обов'язково кожного будинку, а вони гарненькі стоять. Но ветри, но вода і день явлення. І дома не стало, а другий стоїть твердо, тому що на вічному основанні, а скала тут Ісус Христос. Чому боятися? Чому боятися, якщо на твердому основанні, на скале дом, на Слово Божьем стоїть твердо дом? Любые испытания, яка вода, які вітри, які лжеучення, який час, незалежно. Дом стоїть твердо, тому що дом стоїть написано. Дом зроблений по чертежу Писания и день явления. А он не постыдился. Які бурі, які випробовування. Дом стоїть вічно, на вічному слові. Написано. Весна ось цього року. І дочка пресвітера Анатолія Горлачова купила поповнення і до поїзда поїзд тікає. І тут зразу ж помощь. Поможе, давай, догоним. І вона повірила і в таксі, і поїхала, і дочки не стало. Дочки не стало, сутки, другі, треті, четверті. Підняли всі служби.
Дуже грубо поступають в Москві. В Москві, до речі, щоденно, середня статистика 70-80 людей пропадає щоденно на вокзалі. Щоденно кожен вокзал поглочує, це сьогоденна статистика, і вона не зовсім точна. Відправляючи синів і дочок, дітей в любу дорогу, як було сказано переді мною, як возможно відправити без крові Ісуса Христа? Як возможно в наші дні робити любий крок без крові Ісуса? Як возможно слухати любую нісенітницю, коли немає дійсно крові Ісуса Христа? Як потрібно нам ці останні страшні дні руководство і руководство Духом Святим. І ви знаєте, дочка пропала, били тривогу, тут молилися всі, і в нас на Волині, і друзі, молилися всі. І дочка знайшлась. Навіть дозвольте пару слів свідоцтва, якщо ви не важко вам. Одна сім'я розпалась в Росії. Жінка колись в дитинстві з бабушкою ходила в дитячу школу, в недільну школу, в зібрання, але ж час. Сім'я, діти і розвод. А Павел, батько цієї сім'ї, чоловік спецслужби, електроніка, Путін, Жириновський, Петровка 38, всі ці знайомі, ну і так спецслужба. А жінка офіцер. І вони, не вони, а він дуже захотів, щоб сім'я восстановилась. Він надивився, як живуть і святі, і пресвяті, і архімандрити, і архієреї. Ой, він надивився їх. І каже, настільки я стомився це все дивитись. І каже, так мені захотілося просто сім'ю. Але вже вони були в розводі. І в нас була зустріч. Зі мною були ще деякі служителя, і вони захотіли з нами просто поспілкуватись. Ми поспілкувались до ночі, це вже була глибока ніч. І я кажу, это невозможно без покаяния. Как бы вы ни строили, есть одно основание – Иисус Христос. Есть одно основание сотворить достойный плод покаяния. І цей Паша каже, я готов. Я кажу, ну это невозможно, ты один. А она 50 на 50 вину взять на себя. А він робить шаг, нет, все 100% я виноват. Лишь бы восстановить семью. Ми аж переглянулись з братьями. Ого, нет, я все на себя, лишь бы восстановить семью. Я сокращаю. Вони совершають покаяння, а це було ночь. Ну як так, покаялися вони в розводі? Нет, ми проводимо далі. І совершаємо свадьбу, там було 5-6 чоловік, достатньо. Даємо слово наставлення, вінчаємо, Він дає слово чоловіка і обов'язки. Точно ви були на свадьбах, як нас вінчають, точно так їх вінчають. В знак согласия подають руки. Вони повторюють молитви. Потім після молитви Анатолій, подойди, то його племянниця, возложи руки. Потім я помолились, підняв руки і оголошую законним чоловіком Павла, Марину, Марину законною жінкою, во ім'я Отца і Сина і Святого Духа, і що Бог сочетал, чоловік да не розлучає. І ви знаєте, коли не дзвониш, то Анатолій каже: Степа, чудо, живуть як молодожони. І коли ми заїхали в Кіров, ну це трошки пізніше, мали зустріч з ними. А цей Паша далі продовжує в цій роботі, но вірний жені, благословенна сім'я. І він як взнав ту ситуацію, каже: Толік, ти що молчиш? Толік, ти що молчиш? Що ти делаешь? І тут зразу ж Москва в окруженні, Петровка, ну, це багато можна дещо розказати. Мафія поняла, чим справа. 15 хвилин не хватало до відправки літаком. Обколоти і так далі. Лікарі знають більше зрозуміти. Усиплено і так далі. І тут їх в такій ситуації відвозять в Мінськ, віддають віруючим. Це вже другий в'їзд писати, мов на Мінськ. Я в це не вникаю, але дочка була віддана. Потім дочка віддана в реабілітаційний центр. Вийшовши з центру, вона не розмовляла, вона допустила обіду і на Бога, і на людей. Чому так? Я дочка пастора, чому зі мною так стало? Довіряла всім, вірила, чим? Невинна дитина. Чому так сталося? І коли ми старалися щось заговорити, вона мовчала. І коли вже доїжджали до Кірова, і коли ми були в Уржумі на зібранні, вона заговорила. І коли почала спілкуватись, було благословенне служіння. На другий день Толік дзвонить, а через сльози слова погано розбиратися. Степа, ти не понимаешь. Ти не понимаешь, дочь заговорила, дочь заговорила. Дочь заговорила, Степа, це наш Толік, це наші друзья. Дочь заговорила, ты не представляешь, какое ваше присутствие здесь. Дочь заговорила, Степа. Ми запросили їх в гості, можливо, дасть Бог, колись зустрінемося. Заїхали в Уржум, церква, хороша церква, більше 100 членів, а пресвітера приписка кончилась в Донецькій. І відправили на Україну. А діакона 40 і 41 рік взяли, повмирали від раку. А сім'ї багатодітні. І діти допустили обіду на Бога, на людей. А вдови билися як риба об лід. Що робити? І каже Толік, как хотите, но должны вырвать время и поехать туда. И вы знаете, ну, в России не бывает собраний час или два, там расписание русское, день, ночь, все-таки там по-другому. Проходит собрание, Призыв до покаяння дуже слабенько. Но впереди была ночь, ночь беседы. И до утра дети совершают покаяние. Батьки боятся отпускать. Говорят, не оставьте нас, не оставьте. Что с детьми? Смотрите, дети ожили. Ми їм пообіцяли навесні приїхати, бо там вдома треба перестроїти. Вже так бригада більш-менш собирається, який псалом труд небольшой, но делали. Дети возвращаются. Ви знаєте, тут же не питання не стоїть якоїсь деномінації, тут не питання не стоїть богословських доктрин. Тут вопрос стоїть жизни и смерти. Заїжджаємо в Кіров, нас обступили. Одна бабушка каже, нет, говорит, как хотите. Обняла і поцілувала. А оказується, бабушка цієї внучки, ну, яка офіцер і покаяна, що ці покаялись. А ті браття дивляться, чим причина, чого таке відношення. Я говорю, почекайте. Перший раз поїхали, кажу, это, говорю, русские поля, это еще только начало пути. Впереди еще нас ждут дороги, а в России все рядом. Вот. И им тоже так подобалось следующее собрание. Я говорю, в России все рядом. В России далеко не бывает. 1000 километров это соседи. В России едем, едем, правда, все рядом, все рядом. Заезжаем в Глазов. И вы знаете, что в Глазове. Приходят сестрички, сестры, там все, и кажут, а вы хоть еще раз когда-нибудь нам Валентин привезете? О, привет, Валентину. Ну хоть на какую одну еще конференцию привезите нам Валентин. А хоть когда-нибудь еще повторится вот такие миссионерские курсы, как проводили. Онищук, Борщ. Там были хоть одни еще. Ви знаєте, порою думаєш, невже настільки воно це важливо? Все, що ми робимо во ім'я Господа, воно даремно не проходить. Сім'я, з якою ми колись бесідували, не було їх дітей. І каже, помните, ви сказали, ми хотіли операцію делать, там искусство, я не розумію, не лікар, не знаю. А ви сказали, мы не советуем, но мы знаем, что Бог силен дать вам ваших детей. І вона в слізах показує, посмотрите, одне на руках і двоє біля їх. Алілуя! І так дивишся, невже, невже, не невже, а тот же Бог. Он вчера и сегодня и вовеки тот же. Алілуя! І він нічуть не менше тебе і мене любить, як любив Аарона, Мойсея.
Як любив Мар'ям, точно тою любов'ю, якою полюбив Петра, Івана, апостолів, точно тою любов'ю. Він любить тебе, великий Бог. В його немає племянників, в його немає внуків, в його немає двоюродних, троюродних, в його немає. В його є рідні діти, а він для нас Авва Отче, алілуя. Той же Бог дає право звертатись до нього. Приїхали браття з Байкала. І от ті браття, которые когда-то были здесь, да, пару років тому назад, Андрій. І що ви знаєте, говорять, проповідують так, як Альоша Кременецький, до речі, він помер, завтра похорон Альоші Кременецького. Як Альоша часто говорив, проповідує так, що земля двихтить. І дивиться на тих братів вчорашніх, да, страшно говорить, які вчорашні, а сьогодні такі проповідники Євангелія і вокруг Байкала вже 70 реабілітаційних центрів. А хто там служителя? І він свідкує, каже, я боялся признаваться, да меня не только люди, да меня каждая собака знала. Не только люди, да кто я? Я пресвитер. Я, говорит, смущался, смущался, но вот однажды нет, Господи, я не могу. Я знаю себя, и ты знаешь меня. И говорит, мне попадается Писание, смотрите, братья, кто вы? Точно смотрю, мое место, кто вы? Точно я. Вот это да, и мне этому можно. Слава тебе, Господи, через кровь Иисуса Христа можно, благодатью Божией. Но братва конкретно, вже розказують, як благовествують, говорить, приехали, говорит, иеговисты, ишь ты, иеговисты, вони навчились від дедушки Жори, ишь ты, приехали иеговисты в город, а мы пришли, говорит, не понял, чья здесь территория. По понятиям, быстренько иеговисты втекли з города. Братва проповідує Іван, ви знаєте, і так, и улыбаешься, и удивляешься. И получается, когда мудрые не смогли, то Бог избирает, чтобы посрамить мудрые. Слава Господу! Бог вибирає таке, щоб слава принадлежала Богу. Я вже закінчую свою промову. Толік просив передавати привіти в кінці, як будуть молитви. Просив помолитись. Кіро просив помолитись. Уржон, церква без пастора, майже 100 членів. Можливо, хтось бажає, мріє пастором, хай Бог благословить. При першому бажанні простори весьма-весьма широкі. Просили молитись Глазов, просили молитись Кільмесь, де не так недавно ми були на відкритті дому молитви, а дом молитви закритий. Церква розпалась. І наш місіонер пішов в православ'я і разом з жінкою, і тесть його.
А причина дуже проста. Роки тому назад. А что-то у тебя крестик? Ну, это просто так. А что-то у тебя за православная брошюрка? Да это просто так. Просто так не бывает. А что то в тебе розказ за Матрьону? І ми говоримо з братьями, секретничаємо, і хто скаже, що Матрьони не живі? Хто скаже, що Богородиці не живі? Ох, живи, ох, зла скільки роблять. Вот почему более и более твердым старайтесь сделать ваше звание и избрание. Причина, чтобы в день явления Его не постыдиться. І закінчується Біблія словами «Се гряду скоро». Но не тільки тими словами «Се гряду скоро», там ще є слова «Ей гряди, Господи Иисусе». Настоящая церковь в любой момент готова к встрече с Господом в день явления Его не постыдится. Аминь.